Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця, знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Volkswagen Caddy 2007 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра дизель на передньому приводі з механічною коробкою передач. Авто в дуже доглянутому стані, в ефектному білому кольорі. Дуже доглянутий. Маємо гарну оптику, 15 легкосплавні диски, гума в гарному стані. Авто без пошкоджень, з мінімальними підкрасами косметичними. Задній ряд тонований. Один з найбільших в своєму класі. Має вмісткий багажник. Переходимо до заднього ряду сидінь. Доглянутий. Карти в гарному стані. Три крісла для пасажирів. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий. Маємо склопідйомники, механічну коробку передач, штатну мультимедію, кондиціонер. Без нарікань. Кого цікава дана позиція, ми чекаємо вас по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.